Вища кваліфікаційна комісія суддів відмовила ще дев'ятьом кандидатам до Верховного суду. Про це розповів голова комісії Сергій Козьяков на п'ятому щорічному форумі суддів. Через негативні оцінки від Громадської ради доброчесності комісія мала знову розглянути сто п'ятнадцять претендентів на пленарному засіданні. двадцять шість кандидатур уже обговорили повторно. Щодо двох із них Рада доброчесності відкликала негативні висновки. Дев'ятьох визнала такими, що не можуть забезпечувати правосуддя в Україні, а п'ятнадцять очікують виставлених їм балів. вісімдесят дев'ять кандидатів ще очікують на повторний розгляд. За словами голови комісії, новий склад Верховного суду мають сформувати вже у липні.
Є кандидати, які чекають виставлення балів. І так само будуть чекати виставлення балів ті кандидати, стосовно яких Громадська рада доброчесності надала висновки з негативною інформацією, а ми не погодилися з Громадською радою в цій частині. Я сподіваюся, що, це, що на, на фініші у нас залишиться більше, ніж один кандидат на одне місце. Інакше не буде конкурсу.